Водолії, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні дивимось, яким буде для вас це літо 2024, яким воно буде енергетичним, куди варто рухатись і які поради. Нагадаю про те, що цей таропрогноз є загальним, він може у вас відіграватись, він може з вами не повністю програватись, відіграватись або взагалі не відіграватись. Це все дуже індивідуально. Також нагадаю, що це відео буде корисним для тих, у кого сонечко знаходиться в знаці Водолій, для кого місяць знаходиться в знаці Водолій, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Водолій. Отож, яким буде ваше літо 2024? І так, забігаємо ми в нього, знаєте, в певних переживаннях, в певних таких неприємних ментальних відчуттях і такому відчутті, наче є якась безвихідна ситуація, яка ось-ось не може владнатись, яка ось-ось і витягне з вас весь ресурс, бажання, мотивацію, відчуття, наче ви не підвладні над або вашим життям, або над якоюсь ситуацією, і це вам не дуже подобається, не дуже гнітить. Ну, кому подобається це відчуття обмеженості, особливо, якщо це стосується нестримного і вільного водолія, який неординарний, який не терпить ніяких рамок і кордонів. Ще у мене таке відчуття, наче щось, що було вам дороге, вам доводиться залишити або кудись, можливо, переїхати, перейти з одного місця роботи над іншим, або якась ситуація, яка ставить у вас, ну, певні обставини, які ставлять у вас у певну ситуацію, де вам приходиться обирати це рішення проти вашої волі, проти вашого бажання. Я ж кажу, це наче або з кимось доведеться попрощатись, або там розлучитись на певний проміжок часу з кимось, з чимось, з улюбленим місцем. У мене щось таке відчуття, на це не людина, а місце. Ось. А ще це відчуття, коли вам варто піти від цих ментальних обмежень, від цих негативних думок, перейти від стану жертви до стану того, коли ви самі керуєте своїм життям, коли ви обираєте не обирати, коли ви обираєте не обирати цей тягар, цей неприємний вам досвід, цей неприємний вам колектив, цих неприємних вам людей, цього неприємного вам спілкування, цих неприємних думок, які тільки жруть вашу енергію. І наступна карта, старший аркан Колесо Фортуни, каже, що це певне закінчення цього циклу, і що це певне оновлення, і що вам варто перейти з цього всього, відійти, щось залишити, щось покинути, кудись приїхати, ну щось якось таке. Не залишатись в цьому і дозволити енергії циркулювати у вашому житті без застоїв, без напружень, без блоків. Довіритись цьому колесу долі, яке вас веде. Довіритись цьому. Адже воно вас приведе до ресурсного стану короля жезлів, до того моменту, коли ви самі керуєте своїм життям, коли ви самі заохочуєте нові блага, нові можливості, нові ресурси, нові ідеї у ваше життя. Коли ви, знаєте, у виграшній такій позиції, коли ви безстрашно рухаєтесь вперед, коли вас ніякі ні блоки, ні сумніви, ні думки, ні того, що вас хтось збоку накручує, хтось вам ще збоку додає оці, знаєте, нотки негативу, а в тебе не вийде, а ти не зможеш, а не варто, а час такий складний, а ти впевнений, а це лише твої хочу, а це, ну, де ґрунт під ногами. Вам варто до ось цього стану вийти з цього всього, вирости, вирости ментально, особистісно, професійно, вийти з того всього, що вас тяготить, до цього стану комфорту, владу, сміливості, реалізації ваших мрій, хотілок, вашого проявлення, проявлення вашого потенціалу, вашого таланту, вас самих як яскравих особистостей. І тоді буде вам любов, тоді буде вам задоволення, і тоді вам буде творче задоволення, і творче проявлення, і тоді вам буде комфортно во всіх планах, і особливо в емоційному, і тоді все буде так, як ви хотіли, і тоді вам це все буде приносити радість. А також подивлюсь вам ваш розклад, підказки на моїй улюбленій колоді. Колода Таро містичних моментів. Вона така дуже особлива, дуже говірка, символічна, глибока і психологічна. Сім пентаклів вискочила у нас. Сімка пентаклів говорить, що останній шлях, ну, останній період, та й, в принципі, все ваше життя Все те, що відбувається, це все є ваші напрацювання, які напрацьовувались роками. Це ті ваші зерна, які ви ростили. І я вже говорила сьогодні, але для інших знаків зодіаку, що не обов'язково над чимось трудитись, не обов'язково щось робити, не обов'язково щось плекати тільки ось так фізично або діями. Це все треба ще підкріплювати ментально. Треба підкріплювати нашим мисленням, змінювати його, трансформувати, дозволяти собі більше, дозволяти собі хотіти більшого, мріяти про більше, дозволяти собі себе оцінювати більше, не применшувати, не отак от сидіти таким втомленим, стомленим. І робити для цього певний практичний ресурсний підхід. Королева Пентаклів, знову Пентаклі, знову про прикладання зусиль, знову про прикладання обдуманих практичних зусиль, знову про проявлення, знову про ось цей стан комфорту, який ви шукаєте, якого ви хочете, про це ваше, знаєте, безпечне проявлення. А водолії вони дуже різні, і вони настільки неординарні, що часом люди просто або які не на тих самих енергіях, або просто які ще не доросли. Тому що водолії – це новатори. Люди просто ще не доросли, і вони не в змозі вас прийняти і оцінити. А вам цього і не потрібно. Вам потрібно лише проявлятись. Лицар Пентаклів, пентаклі, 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 пентаклі. А тут і про дисципліну, якої часом бракує водолію, тут про стабільність ваших намірів, ваших мрій, ваших принципів, ваших цілей. Так, їх дуже складно, тому що вони можуть мінятися або адаптовуватись, і от вам варто саме їх адаптовувати під вас. Але не змінювати їх, не змінювати проти вас і так, що ж повністю, і це не є не вашим, але наближати це все для вас. Стабільно і ось так, знаєте, практично, методично працювати, реалізовуватись, вкладати в себе, розвивати себе. Туз пентаклів. Ну, тобто плекати. Плекати це все, плекати внутрішнього себе, плекати, розвивати свої таланти, навики, вміння, намагатись зробити ваше життя комфортним. Те, що я сьогодні казала, взяти владу над ним і так робити, щоб вам було комфортно, щоб вам було приємно, щоб це стосувалося саме ваших інтересів, не когось іншого, а ваших інтересів. І тоді це обов'язково проросте, тоді буде той обіцяний, омріяний Комфорт, простір для реалізації себе, своїх думок, своїх талантів, свого шаленого потенціалу. І буде ось цей, знаєте, безпечний ґрунт для своїх експериментів і проявлення. Водолії, дякую вам, що були поруч зі мною впродовж цього відео. Маякніть в коментарях, якщо вам резонує це відео. Буду дуже вдячна за ваш відгук, фідбек, за будь-яку вашу проявлену активність, лайки, коментарі, підписки та поширення. До зустрічі в наступних відео. І хай ваші експерименти, хай ваші проявлення будуть активними, будуть результативними і будуть максимально комфортними, і хай ваші мрії збуваються.